Я дуже звернула на це увагу, була дуже здивована, що дійсно це проблема. І про це ще ніхто не говорив. І ми одразу вирішили, що ми мусимо підтримати цей проект, цей напрямок, допомогу журналістам. Оскільки медіаграмотність – це щось таке загальне, те, що треба підвищувати весь час, але в ній дуже багато криється різних підтем, особливо потрібних для розвитку журналістам.
Дійсно, коли ми продукуємо правильний контент, який відображає дійсність, який є правдивим, який є неманіпулятивним і не спрямований на те, щоб увігнати людину в стан емоцій, якогось такого емоційних гойдалок, це теж є внеском, безумовно, в ментальне здоров'я нації, в нашу стійкість, в нашу єдність.
Ми повинні бути готовими до інформаційних вкидів, інформаційних впливів у всіх сферах, в тому числі у сфері метео. Гідрометцентр фактично є основною структурою, яка має мережу спостережень практично по всім напрямкам.
Гідрометцентр – це єдина структура в Україні, яка прогнозує, спостерігає за погодою. І дуже важливо, щоб трансляція всіх прогнозів погоди і всього, що транслює гідрометцентр, люди в першу чергу дослухалися саме до рекомендацій гідрометцентра.
Працюючи в гідрометцентрі, було якось навіть трішки боляче чи неприємно чути, коли люди читають прогнози де-інде, а претензії пред'являють гідрометцентру. Таке бувало. Інколи бувало таке, що люди кажуть, для чого нам гідрометцентр, коли погода є в інтернеті. На що ми якось відповідали, що навіщо сіяти поле, якщо хліб є в магазині, це рівнозначно.
Цей захід покликаний на те, щоб ми з медіа дійсно були як єдиний фронт, який буде допомагати ті медіа, які зацікавлені, які відповідальні. Ми піднімемо цю метеограмотність в контексті медіаграмотності взагалі в Україні і трошечки, як я вже зазначала, додамо стійкості нашому суспільству, тому що тільки стійкі разом ми зможемо подолати будь-які труднощі, будь-які виклики, тому що зараз для нашого населення дійсно дуже багато викликів, і якщо хоч трошечки в одній сфері їх буде менше, то це вже буде наша спільна перемога.